Слава Ісусу Христу, мир і добро, вітається з вами отець Назарій. Обіцяв я вам наступне відео з святим Франциском, яке буде стосуватися аналогій і типологій біблійних, які підтверджують покликання Франциска. Два важливі моменти перед тим, як я почну розповідати про цю тему. Отже ж, пригадайте, з попереднього ми говорили про Франциска в творах Бонавентури. Бонавентура там підкреслює ту річ, що Франциск відіграв важливу роль в історії спасіння. Так? І для сучасників Франциска він був Альтер Христос, тобто якби другий Христос, не в прямому значенні цього слова, але в такому духовному значенні. Так? І властиво зараз собі побачимо ті біблійні покликання. Я маю з собою Слово Боже, Святе Письмо, ви також собі можете відкривати, бо я не всі уривки буду зачитувати. В Легенде Майор, тобто в більшій легенді, з певною частотою згадується зв'язок з Франциском, деякі типології біблійні і певні аналогії до гагіографії християнської. Нижче представляємо класифікацію біблійних аналогій, типологій, відносячих через Бонавентуру до особи Франциска. Отже, перше. В Легенді Майор безпосередньо порівнюється Франциска до чотирьох осіб зі Старого Заповіту. Як ви думаєте, до яких? Отже ж, маємо це Мойсей, Ілля, Єлисей і Енох. Чотири. В епізоді, що розповідає про редакцію правила Фонте Коломбо, евідентною є інтенція вказання фундатора як нового Мойсея. Відкликаючися до різних аналогій з оповідань біблійних про Мойсея, як відсунення на пустиню і піст протягом 40 днів на горі, загублення правила, написання нового тексту, подібного усім до попереднього, Бонавентура прикликає Мойсея як провідника люду Божого, щоб підкреслити характер натхнений правила, підтверджений потім через стигмати, вириті не на кам'яних таблицях, як про це згадано в книзі Виходу 13:18, Але де? На тілі Франциска. В іншому фрагменті Легенди Майор, я ці фрагменти не зачитую, Легенда Майор — це більша біографія, тобто про святого Франциска. В іншому фрагменті Легенди Майор святий Франциск ще раз стає описаний як новий Мойсей-чудотворець, який спричинює, що вода випливає зі скали, щоби напоїти чоловіка, який йому товаришуває у підніманні на Альвернію. Отже, це так, як Мойсей витерснув воду зі скелі в пустелі для євреїв, так і Франциск для цього чоловіка, який з ним йшов. Так? Фігура Елії, Ілії, Ілля найбільший з пророків, так? Старого Завіту, є застосована до Франциска чотири рази в Легенді Майор і завжди поєднана з іншими особами біблійними, між іншими Іваном Хрестителем. Як же ж в самій Біблії порівнюється попередника Господа до Ілії, Луки 1:17, так, що Іван Хреститель буде йти з духом Іллі. Так є, коли Бонавентура представляє візію возу вогнистого і вогнистої цієї вогненої колісниці, з якої Франциск є видимий як новий Ілля, окреслюючи його як Currus et Auriga, брати, які вказують в тому випадку його роль провідника. Два рази фігура Іллі є також поєднана з особою Еноха. Зарівно через уподібнення здатностей профетичних святого як того, що передбачає майбутні обставини і читаючого в сумліннях, як і через вказівки, вказання ласки контемпляції, яку отримав, зустрічаємо теж порівняння Франциска з Єлисеєм, епізод пророка, який розмножує їжу, яку знаходимо, собі подивіться, це є, значить, друга книга Царів 4:1. Друга книга Царів, давайте я з вами подивлюсь. 4:1. Отож, одна з жінок пророчих учнів, голосячи, промовила до Єлисея: «Мій чоловік, твій слуга, помер, а ти знаєш, що він, твій слуга, боявся Господа. Тепер же прийшов позичальник і хоче забрати моїх обох хлопців у невольники». Отже, це є чудеса Єлисея пророка, який він, властиво, розмножує олію. Але про що йдеться? Стає застосована відносно Франциска. Відносно Франциска.
В оповіданні про чудесне розмноження їжі під час повернення з узбережжя Ск'явоні. Серед інших алюзій, тобто співставлень до постаті біблійних, віднаходимо відкликання постаті Франциска до Адама, до покликання Самуїла, пророка Самуїла, це 1 Самуїла 3, 1, 14, коли довершується зустріч з Христом Сан Дам'яно Франциска, до Йова, Йова 19:20, через підкреслення терпеливості Франциска. Можемо навіть подивитися цей фрагмент, бо цікаво. Іова 19:20. Отже, тіло у мене згнило в моїй шкірі, а кості мої вистають з-під шкіри, як зуби. Так само порівнюється з Єзекиїла, Єзекиїла 3, 1, 3, в оповіданні про візію правила, яке розглядається як у вигляді гостії. При одній нагоді Бонавентура поміщає в роздумах фігуру Франциска між двома постатями біблійними. Одну зі Старого Завіту, а другу з Нового Завіту, щоб поставити акцент на діланні Бога в історії через малих цього світу – Давида, пастуха, Петра, рибака і Франциска, купця. Другий момент. Окрім згаданої фігури Петра, в легенді Майор виступає на численні безпосередні порівняння Франциска з іншими особами Нового Завіту, такими як Марія, мати Ісуса, Іван Хреститель, ангел з Апокаліпсиса і апостол Тома. Марія є представлена як пункт віднесення в тому сенсі, що Франциск почав, зачав, почав і уродився він сам Духа правди євангельської. Фігура Іоанна Хрестителя окреслена як прекурсор через різні символи. Виступає в зв'язку з Франциском, щоб зілюструвати його місію в історії, щоб віднести його до суворості. Сугестивний образ іншого ангела з Апокаліпсиса 7:2-3 був застосований до Франциска, щоб врівноважити його місію покутничу в історії спасіння. Павло – це єдина постать Нового Завіту, в стосунку до якої можна вказати на посереднє порівняння через слова, коли апостол знаходився на дорозі до Дамаску, питав Господа: «Що хочеш, щоб я вчинив?» Діяння 9:6. Цей текст був вкладений в уста Франциска під час візії, яку мав під час мандрівки до Апулії. Якщо йдеться про фігуру Христа, окрім очевидного порівняння стигматизації, зазначеного кілька разів у цьому ділі, але розвинутої в спосіб особливий в розділі 13, займає тільки декількома фрагментами, що становлять в якийсь спосіб порівняння христологічне. Знаходимо три порівняння виразні. Перше. Між Ісусом, який входить на гору Тавор. Ну і тут фрагмент вже собі почитаєте самі, ті в євангельських, які стосуються преображення. А Франциск, який є проваджений на гору високу воосібна, яка зветься Альвернія. Друге, прикликається паломництво з Емаус. Ну, це вже по Воскресінні, так, Христа, Луки 24:13, коли в день Пасхи, пам'ятаючи про того, який того самого дня в постаті мандрівника показався учням. І коли Франциск просив про милостиню своїх братів, перебраний, власне, на паломника. Третє – це аналогія між Ісусом, який постить під час 40 днів на пустині, і святим, який через усі 40 днів від свята Богоявління Господнього, тобто в тому часі, коли Христос укривається на пустині, удавався на місце відосіблене. Інші три порівняння є такі, як те, яке прикликає фігуру Христа. Слуги Ягве, це є книга Ісаї 52:7, щоб положити акцент на Боже походження місії Франциска, або те з Ісусом, який навчає своїх учнів молитви, або те з вчителем, який навчає натовп з човна при берегу озера Галілейського. Є ще багато інших фрагментів легенди Майор, які в якийсь спосіб могли би навести епізоди з життя Христа, але які теоретично можна визнати за прості збіжності. У цілість типології і аналогії біблійних, присутні в легенді Майор, дозволяють побачити передусім, що Франциск є порівняний зарівно з постатями Старого, як і Нового Завіту. Але Бонавентура вказує поступовість в стосуванні безпосередніх аналогій, і йдеться тут зарівно про їх кількість, як і спосіб представлення. Ця послідовність являється особливо виразна в порівнянні з життям Христа, де Розумні конфронтації є віднесені більше до розважання теологічних про покликання і місію Франциска, ніж до дріб'язкових conformitates, якими пояснювалася пізніша література францишканська. Тому можна ствердити, що легенда Майеру, незважаючи на те, що підіймала у спосіб рішучий і інтенсивний подобу Франциска до Христа, не є прецизійна порівняннями, її христологія є більш містична, ніж казуїстична чи анекдотична. Зарівно христологія в особливих рисах, як і типологія, і аналогія назагал, обіймає широкий спектр, в склад якого входить Боже походження, покликання святого, суворість його життя, авторитет, який посідав як провідник братів, його вірність наслідуванні Христа і його сила чудотворіння. Йдеться також про постать, місія якої історично має глибоке підґрунтя біблійне. Ось так ми розглянули цю тему. Аналогії, типології біблійні, які підтверджують покликання Франциска. Нехай святий Франциск за нас молиться, за нас вставляється. Це великий дуже святий. Ще раз пригадую, що згідно францишканської традиції, святий Франциск Асижський займає місце в небі, де був святий, перепрошую, святий, не святий, ангел, архангел Люцифер, який впав з неба через гордість, був скинутий. Ну і там засідає святий Франциск. Отже, святий Франциск є дуже великим святим. Поручаємося його опіці, впізнаваймо цю прекрасну францишканську духовність. Запрошую до долучення до моїх апостолятів. Адже по францишканській духовності є в мене аж чотири апостоляти на Фейсбуці. Ну і користання з усіх тих матеріалів, які є тут на моєму YouTube-каналі, присвяченій францишканській духовності, бонавентуріанській і іншим. Бачимо, він тримає голубів, знак миру. Так, молімося, просимо святого Франциска, щоб він в Христа, біля якого так близько перебуває, випрошував миру для світу. А передусім цього миру тут, в наших серцях, бо якщо його не буде тут, ну не буде його більше ніде. Святий Франциску, богоносний Отче, молися за нас. Амінь.